Попри рівність усіх форм власності, держава не надає пільг приватним навчальним закладам. За словами педагогів, приватні школи прирівняні до інших суб'єктів бізнесу. Навіть за безкоштовні підручники, які видаються на замовлення Міністерства освіти, батьки учнів із приватних шкіл змушені платити. Вчителі запевняють, фінансувати держава має навчання конкретної дитини. З цим погоджуються і законотворці.
Оскільки на кожну дитину, що перебуває в школі, із розрахунку на її освіту, освітянські потреби виділяються кошти, вони повинні ходити за дитиною. От куди дитина пішла, туди треба стільки коштів давати. Вибрала вона приватну школу, будь ласка, з бюджету на місцевому рівні, винормуйте, складіть формулу, і кожен навчальний заклад на кожну вікову категорію, образно кажучи, клас, повинен отримати фінансування на рік. Держава сприяє таким чином.
Якщо я, наприклад, віддаю в приватну школу, то мої податки не йдуть за цією дитиною. Я змушений фактично подвійно фінансувати освіту. Приватна освіта, треба розглядати її, це не бізнес, особливо в середній школі, це не бізнес-план, це педагогічний проект, який дозволяє поглянути в майбутнє педагогічної практики.
В Асоціації керівників шкіл визнають, перевага приватних навчальних закладів не у якості освіти, адже у всіх школах діють однакові державні освітні стандарти. Проте кількість учнів у класах, як правило, не перевищує десяти. Більш того, шкільні директори вважають, що безкоштовна освіта залишилася в минулому.
Взагалі, безкоштовної для батьків освіти в Києві нема вже. І справа йде не про коробки цукерок, не про квіти і гроші для вчителів. Справа йде про те, що батьки в Києві, а я думаю, що в Україні нічого кращого не знайдемо, просто фінансують утримання школи. Це обладнання медичного пункту, обладнання харчоблоку, це обладнання, пробачте, туалетів, ганчірки і миючі засоби, які надаються державою, але дуже в обмеженій кількості.
Нині в Україні лише один відсоток шкіл приватні. Для порівняння, у Сполучених Штатах цей показник становить близько тринадцяти відсотків, у Новій Зеландії – дев'яносто п'ять. Плата за навчання в українських приватних школах становить від трьохсот двадцяти до понад восьми тисяч гривень.